Секрет про Redmi Note 14, про який ніхто не каже, і чому чохол, куплений в інтернеті, не підійде до твого Redmi Note 14. Чому? Дивись далі до кінця відео. Здавалося б, два однакових Redmi Note 14. Це український, європейська версія, це глобальна версія. В чому різниця? Глобальна версія на 1,5 мм коротша в довжину, ніж українська, котра торгується у нас у більшості магазинів. Як зрозуміти, яка саме версія в тебе? Якщо ти купував Redmi Note 14 без блока, з такою тонкою коробкою, в тебе європейська версія, котра зазвичай торгується в українських магазинах. Якщо ти купував версію з блоком живлення, така от блок живлення йде в комплекті, широка коробка, то в тебе глобальна версія, і чохли на них один до одного не підходять. Тобто вони налазять, але виглядять дуже погано, коротше, там зазорчики і так далі на них. Тому будьте уважні, коли замовляєте собі чохли окремо. Скинь другу відео, у котрого Redmi Note 14, щоб він не купив собі не той чохол. У нас, до речі, є як і європейські, так і глобальні версії Redmi, і відповідно до них також різні чохли. Дуже великий вибір, так що замовляйте, для підписників знижка.